Вітаю вас, дорога церква, з цим чудовим недільним днем. І на початку я хотів би, щоб ми десь якось згадали з вами таку річ. В житті ми хоч раз, а може не раз, десь приймали якесь таке важливе рішення в своєму житті. Скажіть, що ви робите в такі, в такі часи, коли потрібно прийняти якесь важливе рішення? Ну, обично ми можемо порадитися десь з друзями або з родичами, або які, знайти якусь інформацію десь в інтернеті. Або просто це буває, ми можемо просто діяти на, на осліп. Таке буває. Але часто ми відчуваємо, відчуваємо те, що наші людські знання, вони недостатні. Вони недостатні. І, ви знаєте, книга Приповістей, вона якраз відкриває нам джерело справжньої мудрості. У другому розділі, який ми з вами сьогодні розглянемо, Соломон говорить, як людина може знайти Божу мудрість і що вона приносить у наше життя. Тож давайте ми прочитаємо цей уривочок, де Соломон якраз показує нам, як знайти справжню мудрість. Ми відкриємо наші Біблії і прочитаємо книгу Приповісті, другий розділ з першого по восьмий вірші. Соломон пише: «Сину мій, коли ти слова мої приймеш і заповіді мої заховаєш при собі, щоб нахилити твоє ухо до мудрості і серце твоє приклонити до розуму, коли ти до розуму кликатимеш, до розсудку голос свій підіймеш, коли будеш шукати його, як срібло, і будеш шукати його, як схованки, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш пізнання Бога. Бо Господь дає мудрість, з уст його знання і розум. Він заховує розум для простих, щит для тих, хто в невинності ходить, щоб охороняти стежки права і путь святих своїх берегти». Тож перший пункт, про який ми будемо говорити, воно говорить нам про мудрість, яку потрібно шукати. Перші чотири вірші про це говорять. Давайте ще раз послухаємо, з чого починає Соломон. «Сину мій, коли ти слова мої приймеш і заповіді мої заховаєш при собі, коли будеш шукати його, як срібло, і будеш шукати його, як схованки». Дивіться, це не просто якісь добрі поради від мудрого царя. Це Божий заклик. Божий заклик до кожного з нас. Мудрість потрібно шукати.
Вона не приходить випадково і не з'являється лише від того, що ми колись почули проповідь чи прочитали кілька розділів із Біблії. Соломон починає з серця. Коли ти слова мої приймеш. Дивіться, прийняти – це означає відкритися. Це, знаєте, як земля, яка готова прийняти насіння. І якщо серце воно тверде, то слово не проросте в ньому. Ми можемо чути Боже Слово знову і знову, але якщо не дозволяємо йому проникнути в нас, воно не діє. Це, знаєте, як лікарський засіб не допомагає тому, хто його не приймає. Так і Божа мудрість, вона не діє там, де немає покірного серця. І далі Соломон каже, коли будеш шукати його як срібло, ну давайте подумаємо, хто шукає срібло чи золото, той не кидає справу після перших декількох ударів лопатою. Так? Або шахтар, який проводить дні і ночі під землею, не знаючи, чи знайде щось, але він не здається, бо знає, що там у глибині є скарб. Так само і Божа мудрість, вона не лежить на поверхні, її потрібно шукати. Її потрібно шукати у молитві, у читанні слова, у слухняності. І є ще одна дуже важлива деталь. Дивіться, Соломон говорить не лише про розум, а й про серце. Він каже, нахилиш своє ухо до мудрості і серце своє приклониш до розуму. Це означає не просто почути, а схилити серце, бо Бог відкриває свою мудрість не холодному розуму, а тому, хто шукає його з любов'ю і повагою. Друзі мої, мудрість не впаде нам у руки випадково. Її потрібно шукати, так як люди шукають якийсь справжній скарб. І коли людина шукає Божої мудрості з щирим серцем, Бог ніколи не залишає її без відповіді. Як ми можемо примінити це в нашому житті? Я задам буквально декілька запитань, і ви самі дасте в своєму серці відповідь. Чи я сьогодні шукаю Божої мудрості з такою ж ревністю, як шукаю скарб? Друге запитання, чи маю я в серці прагнення прийняти Боже Слово, навіть коли воно мене змінює? І ще одне запитання, чи схиляю я своє серце, щоб слухати і виконувати, а не просто знати?
Отож, другим пунктом нашої проповіді, п'ятий-шостий вірш, він говорить нам про справжню мудрість, яка приводить нас до пізнання. Отож, переходячи від перших слів Соломона, ми бачимо, що пошук мудрості не завершується лише нашими зусиллями. Він каже далі: тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш пізнання Бога. Бо Господь дає мудрість з уст його знання й розум. Ви знаєте, це дуже, тут є дуже одне важливе слово – тоді. Дивіться, після щирого пошуку, після відкритого серця, після бажання пізнати істину, тоді приходить справжній результат. Не просто знання, а пізнання Бога. Мудрість у Божому розумінні – це не лише вміння правильно жити чи приймати важливі рішення. Це якраз зустріч із самим Богом. Бо, як каже Соломон, Господь дає мудрість. Дивіться, не університет, не життєвий досвід, не інтернет, не відео, яке говорить про якісь поради, а саме Господь. Це означає, що мудрість – це не просто здобуття знань, а результат стосунків. Її не можна купити, але можна отримати в близькості із Господом. Ну, давайте такий приклад, щоб ми закріпити це, цю, цю істину. Дивіться, уявімо собі молодого музиканта. Тут є музиканти, да? <laughs> Молодий музикант, який хоче грати як його улюблений майстер, вчитель. Він може починати, прочитати всі підручники, знайти відеоуроки якісь, але справжнє розуміння приходить тільки тоді, коли він сідає поруч із учителем, слухає його, бачить, як він грає, відчуває його серце. Так і ми можемо знати Біблію на пам'ять, але справжня мудрість приходить лише тоді, коли ми пізнаємо самого Бога. Через спілкування, через молитву, через послух і довіру Йому. У п'ятому вірші сказано: тоді зрозумієш страх Господній. Що таке страх Господній? Це не паніка і не жах, а благоговіння, повага, усвідомлення Його святості. Хто пізнає Бога, той не просто знає, що правильно, а й розуміє чому. Він не боїться покарання, а боїться втратити близькість із ним, із Господом.
Як так, як ми можемо теж прийняти це в наше життя? Ну, по-перше, шукати мудрість – це якраз шукати не просто відповідь, а шукати самого Господа. Ми можемо казати, якщо я хочу зрозуміти, як жити мудро, то мені потрібно не лише питати, що робити, а передусім запитати: Господи, а хто ти? Яким ти є? Коли моє серце сповнене страху Господнього, я також приймаю рішення не з егоїзму, а з бажанням догодити Йому. Отож, Божа мудрість – це не набір порад для життя, це наслідок стосунків із Богом. Вона народжується там, де є спілкування, там, де є довіра і покора. Бо лише з уст Його виходить справжнє знання і розум. І останній е, пункт, це, до якого ми перейдемо, це Божа мудрість, яка веде нас також і до охорони і безпеки в сьомому-восьмому вірші. Після того, як отож Соломон показав нам, що Господь є джерелом мудрості, він відкриває ще одну дуже глибоку істину. Мудрість не лише навчає нас, а й охороняє. Сьомий, восьмий вірш говорить, він заховує розум для простих, щит для тих, хто в невинності ходить, щоб охороняти стежки права і путь святих своїх берегти. Дивіться, ці слова звучать як обітниця. Справді, той, хто ходить Божими дорогами, ніколи не залишається без його захисту. Божа мудрість – це лише, це не лише знання, це духовна безпека. Вона як щит захищає нас від спокус, від неправильних рішень і пасток ворога. Дивіться, такий також приклад, щоб було більш зрозуміло. От уявіть собі воїна, да, на, так, на полі бою. Він має при собі меч і щит. Меч допомагає йому атакувати ворога, а щит якраз захищає його. Якщо воїн втратить щит, то навіть який би не був найкращий меч, він не врятує його. Так само і в духовному житті можна знайти Боже Слово, але без мудрості ми можемо неправильно його застосувати. Саме мудрість – це щит, який допомагає відрізнити правду від обману, добро від зла, Божу волю від людських бажань.
Тож Соломон каже, він заховує розум для простих, тобто для тих, хто не покладається на себе, хто залишається скромним і залежним від Господа. І далі додає, щит для тих, хто в невинності ходить. Невинність тут означає щирість серця, чесність перед Богом. Така людина може помилятися, але Бог береже його, бо вона не живе у дволикості. Як ми можемо примінити це в нашому житті? Дивіться, Божа мудрість – це якраз твій або також і мій духовний захист. Вона вчить не лише, що робити, а й чого уникати. Скільки, брати і сестри, скільки рішень у житті ми могли б не пошкодувати, якби слухали Божу мудрість. Коли ми щодня шукаємо Божої поради, то Дух Святий попереджає нас у серці, коли щось не так. Це якраз і є Його захист і Його охорона. Можливо, друзі мої, хтось стоїть зараз перед дуже важким вибором. Як вчинити у стосунках на роботі, в сім'ї? Якщо покладаєшся лише на людську логіку, можеш схибнути. Але якщо покладаєш на Господа і шукатимеш Його мудрості, Він стане твоїм щитом. Бо Божа мудрість – це не гарантія легкого життя, але впевненість, що у кожному кроці ти під Його охороною. Отож, мудрість від Бога – це духовна броня, яка береже наше серце і розум у небезпечному цьому світі, в якому ми живемо. Тому той, хто шукає мудрості, не просто розумніший, він захищений. І це найбільша перевага Божої дороги. У ній не лише знання, а й мир і безпека. Отже, ми, брати і сестри, побачили з вами, що мудрість потрібно шукати, що вона приводить нас до пізнання Бога і що вона стає нашим щитом. І тепер дуже коротко на останок об'єднаємо все це разом у завершенні. І ми побачимо якраз цю тему, яка зараз от висвітилась, да, тема сьогоднішньої проповіді, якраз шлях до справжньої мудрості. Ми якраз побачимо цей шлях. Дивіться, друзі, Божа мудрість – це не щось, що падає з неба випадково. Вона як скарб, який потрібно шукати всім серцем.
Соломон показує нам три кроки, три сходинки до неї. Перше – це прагнення до Божого Слова, коли ми відкриваємо серце, щоб прийняти істину, а не просто почути. Друге – це пошук як скарб, коли ми шукаємо мудрості, наполегливо, як людина шукає срібло. І третє – це ходіння в Божій охороні, коли знайдена мудрість стає нашим щитом, щоб, що береже нас від падіння. Отож, мудрість – це не лише знання, а й спосіб життя, де в центрі Господь. І тоді, як каже Соломон, Господь дає мудрість і з уст його знання й розуміння. І останнє я хотів би звернутися до тих, хто, мабуть, в залі сьогодні, десь, може, вперше, до слухачів, які десь бачать в онлайні, такий заклик. Може, сьогодні хтось стоїть на роздоріжжі, не знає, як діяти, як прийняти рішення. Друже мій, почни з самого простого. Відкрий своє серце для Божого Слова. Шукай Його поради як скарб. І вір, що Він не залишить тебе без захисту. Отож, Божа мудрість – це головна думка сьогоднішньої проповіді. Бо Божа мудрість – це сам наш Господь Ісус Христос. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, в двадцять четвертому вірші, в першому розділі каже: Христос – Божа сила і Божа мудрість. Отож, коли Ісус Христос в центрі твого серця, ти не заблукаєш. Амінь. Давайте помолимось. Кого є на серці, помолитися, я завершу.